Ще на декілька хвилин. Хочу теж поділитися своїми думками. Брат Сергій нагадував нам текст, коли Ісус, знаходячись в кімнаті, і була оця остання вечеря, і вони там хліб роздавали. І коли Христос сказав, що один із вас мене предасть. І коли учні сказали, а хто це? Хто це? То я думаю, Іуда напрягся. Да, ви згодні? Іуда так напрягся. Я думаю, що він був наляканий. І достатньо було Ісусу сказати, що це ти, от він. І я думаю, що йому було б там дуже непросто. Він це зрозумів. І далі ми читаємо, що як тільки Христос сказав, я от подам йому цей кусок, обмакнувши, подам йому кусок, ми читаємо далі, що він після цього куска встав і вийшов. Йому було страшно. І я в один час якийсь зрозумів, є люди, для яких Христос опасний. Є люди, для яких Христос несе загрозу. І ось як для того Іуди. Ісус для нього був опасним. Він перестав уже бути якимось таким добрим, хорошим вчителем. Він в один час просто став такою небезпекою. Небезпекою. І це я наблюдаю і зараз таке. Для багатьох людей Ісус небезпечний. Коли я так почав згадувати із Слова Божого, то були такі випадки, коли Христа, ми читаємо на сторінках Євангелія, от так от конкретно написано, люди хотіли вбити. То вони його хотіли вбити, тому що вони його вважали великою загрозою для себе, великою небезпекою для себе. Згадайте, перший приклад – це оці первосвященники. Да, от вони зібралися і вони кажуть, нам що-то треба робити з цим Ісусом. Його треба нейтралізувати, його треба вбити. І там є така характеристика, і вони своїми словами засуджують себе. Вони кажуть, ми нічого не успіваємо зробити, весь світ іде за ним.
Вони розуміли, що вони тіряють вплив на людей. Так? Вони тіряють контроль над ситуацією. А їм дуже цього не хотіло. Вони хотіли мати авторитет, вони хотіли мати всякі ці привілегії, такі впливи на людей, вони хотіли бути в пошані і мати якісь ще й фінансові дивіденди з цього, якось, як у нас зараз современне слово, монетизувати це, ну, цю славу свою. Так от, вони розуміли, що Христос для них велика проблема. Коли Христос розганяв там і перевертав монети, голубей розпускав в храмі, вони були в шокі. Яке ти маєш право це робити? Вони розуміли, вони просто там би його хотіли схватити, але боялися. Боялися, бо люди його оточували. І вони боялися, що люди не дадуть їм це зробити. Їм такий Христос був дуже небезпечний. Друзі, і зараз є люди, для яких Христос небезпечний. І зараз, якщо християнство накладує, слідування за Христом накладує тобі, що ти должен від чогось відмовитися, ти должен потеряти роботу, ну, уйти з тої роботи, ти должен перестати красти, брехати, перестати там деякі речі робити, які є гріх, то ні, такий Христос мені не треба. Це навіть опасний для мене такий Христос, бо Він руйнує мою якусь таку, ну, земну імперію, моє царство руйнує. А я не хочу. Далі я ще згадую, коли Христос общався з людьми, це 8 розділ Євангелія Іоанна, і там Христос каже їм: ви хочете мене вбити, людину, яка говорить вам істину. А ну задумайтесь, людині говорять істину, а вона хоче її вбити. Вона боїться істини. Вона не хоче істини. Є речі, які я знаю, а люди не хочуть, щоб я їх розказав кому-небудь. Вони не хочуть цього, вони бояться цього. Для них я ворог. І так само і ви можете стати для когось ворогом, говорячи істину. Отак от і Христос став для деяких людей великою загрозою. Такий опасний Христос. Але я трохи далі розширюю це. Опасний Христос, для кого Христос опасний, для того і церква опасна.
Церква, яка провозглашає істину, для тих людей теж опасна. Вони не хочуть ходити в церкву. І вони не будуть ходити в церкву. Вона для них опасна. Тому що там обличаються їхні гріхи, там від них їх щось стимулюють, постійно говорять за покаяння, за спасіння, а їм цього не хочеться. Вони хочуть жити своїм життям, в своєму царстві, і їм байдуже. А церква там ділає життя таке, таке некомфортне. Друзі, але з якого часу добрий Христос став для людей небезпекою? З якого часу Христос, добрий Бог, який переповнений любов'ю, стає для людини небезпекою? Коли? Коли тут поселяється гріх. Коли людина починає жити в гріху, любити цей гріх, і тому Христос уже стає спочатку нецікавим, а потім і церква стає нецікавою, а потім воно вже починає напрягати, неприятно, а потім вже і така ненависть появляється до цього Божого. Але чи змінився насправді Христос? Ні. А що змінилося? Гріха більше стало. Залежності від цього гріха більше стало. І я благаю людей, щоб ви зупинилися. У свій час Бог зараз нагадує, зупиніться, перестаньте любити той гріх. Щоб то добре серце Христове, яке переповнене любов'ю, воно не було для вас опасним. Щоб воно було для вас бажаним, щоб ви хотіли обняти Христа, як Він хоче вас обняти, як Він хоче переповнити ваше життя миром, радістю. Відкиньте гріхи, відкиньте це все, що вас тормозить на цьому земному шляху і не дає покаятися перед Господом, не дає отако, знаєте, довіритися Йому, довірити Йому своє життя. Поки Він для вас ще такий якийсь проблемний Христос. Ні, насправді Він не проблемний, Він не приносить проблеми, Він приносить благословення. Він приносить благословення. Христос чекає, чекає, чекає кожну душу, щоб спасти її, щоб дати їй будущність, майбутнє, надію дати. От такий наш Христос. От такого Христа ми проповідуємо.
Звісно, ми нагадуємо і про страх Божий. Майте страх Божий, люди. Майте віру, майте любов до Бога, майте терпіння, щоб переносити всі спокуси. І живіть з Богом. Може, хтось хоче покаятися, то це якраз той час, коли можна це зробити. Відкиньте всякий сумнів, всякий страх. Христос добрий. Хто хоче покаятися, проходьте вперед, помолимося разом. З ваших пліч зніметься таке бремя вини, відповідальності якоїсь і суду, а прийде мир. Прийде мир Божий. Запрошую. Запрошую. Розумію, що це треба зробити.
Щоб не було пізно.
Щоб не було пізно. Дякую. Добре. Наше зібрання.